Добрий день! Тема нашого уроку «Моя духмяна Україна». Створення осіннього асоціативного пейзажу за зразком або за власним задумом. Розкажіть, які барви панують у природі восени? Які почуття вони пробуджують? Послухайте вірш Максима Рильського. Осінь маляр із палітрою пишною тихо у небі кружляє, все осипає красою розкішною. Фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря, ніжні осінні пісні тихозвонні. Розгляньте схему техніки живопису. Назвіть їх: акрил, акварель, олійні фарби, гуаш. Скористайтеся власним гаджетом, аби дізнатися більше про особливості кожної художньої техніки та пригадати основні поняття, що стосуються живопису. Акварельний живопис ніжний, прозорий, легкий, повітряний. Аквареллю можна малювати по вологому, на зволоженому папері, досягаючи м'яких, плавних переходів одного кольору в інший. Нанесення тонкого прозорого шару акварельних фарб на сухий папір дає можливість висловлювати або висвітлювати, або затемнювати колір. Гуаш – густа непрозора фарба, яку ще називають пастозною. Гуашеві малюнки насичені, яскраві й чіткі. Акрилові фарби швидко сохнуть, мають яскраві насичені кольори, допомагають створювати візуальні ефекти різноманітних текстур на будь-яких поверхнях.
У складі олійних фарб є сухий пігмент та олія – лляна, макова чи волоського горіха, яка здатна добре сохнути і утворювати на поверхні тонку плівку. Для отримання відтінків фарби різних кольорів змішують на палітрі або наносять поверх висохлого мазка мазок іншого кольору. Пригадаємо, що таке колорит? Це гармонійне поєднання кольорів, що визначає колірний настрій твору, емоційну виразність зображення. Контраст – це яскраво виражена різниця між кольорами, а нюанс – це ледь помітна відмінність кольорів за світло, світлотою, насиченістю, колірним тоном. Продовжимо. Ви вже знаєте, що в колориті картини може переважати холодна або тепла гама, завдяки якій митці передають не лише стан природи, а й свій настрій. Художники обирають для власних творів пейзажні мотиви, які надихнули їх і можуть так само зворушити глядачів. Що ж таке мотив пейзажу? Це образ типового явища або куточка природи, що викликає у людей певні переживання, спогади та роздуми. Наприклад, тихе озерце, свіжість літнього ранку, панорама міста тощо. Розгляньте картини українських художників «Теплий дощ і осінь». Який настрій створює кожна робота?
Зверніть увагу, які кольори та колірні відтінки використали живописці. Окремо на першій картині і другій. Порівняйте осінні барви в природі і на картинах. Визначте мотив кожного пейзажу. Контрастні кольори та відтінки надають композиції напруженості, енергійності, яскравості. Тонкі відтінки кольорів, ніжні тональні переходи, нюанси надають спокою та умиротворення. Розкажіть про кольори осені. Який із них, на вашу думку, найбільш насичений, а який найбільш прозорий? Можете привести приклади кольорів цієї ілюстрації. Пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Розпочинайте роботу лише з дозволу. Використовуйте інструмент тільки за призначенням. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, про які дізналися на уроці. Тримайте своє робоче місце в належному порядку. Створіть осінній асоціативний пейзаж за зразком або за власним задумом, дотримуючись вказаної послідовності. Техніка виконання акварель.
Переглянемо послідовність виконання. Продумайте композицію, яку ви будете зображувати. Розташуйте правильно альбом або аркуш паперу. В нашому випадку це горизонтальне розташування. Намітьте горизонт. Пам'ятайте про те, що на першому плані ми зображуємо предмети, об'єкти, в нашому випадку це дерева, кущик великого розміру і чітко. А предмети дальнього плану більше розмиті і вони менші за розміром. Бажаю успіху! Обов'язково продемонструйте власні роботи. Підсумовуємо вивчене. Що таке художня техніка? Пригадайте, про які техніки ми говорили сьогодні на уроці.
Що таке колорит, нюанс, контраст? На дозвіллі. Знайдіть в інтернет-джерелах пейзажні світлини. Збережіть ті, що найбільше вас привабили чи вразили. Покажіть створену вами галерею друзям. Оберіть емотикон, який відповідає настрою в кінці уроку. Дякую за увагу! Бажаю вам гарного настрою!